Львівщини. Один матч у нас вже відбувся. Нагадаю, що Уномас переміг Копу чотири три в дуже захопливому поєдинку. І другий поєдинок нас зараз очікує. Вже Михалець Володимир, перший номер ем еф ка «Штурм», Олег Назар восьмий, Тарасович Тарас четвертий, Буньо Володимир сімнадцятий, Стасишин Назар двадцять перший. Як же тут небезпечно зараз було, Тарас Лені. Знову Баран. Гол! Гол все-таки забивають. Баран завдає пострілу. Скоріше за все, це не була передача, це вже був удар по воротах, але тут Вітрук Юрій. Климишин біля м'яча. Пробиває. Тут Данилів легко відбирає м'яча у опонента. Правил Тарасович. Буньо. Буньо прострілює. Тут Закрижний на ударній позиції може пробивати. Він про... віддає на Паращина. Сікач Ігор. Паращин тут сам на сам виходить і рукою грає за межами штрафного майданчика Боднар Тарас. І так, це вилучення голкіпера для Найсгайсу. Біля м'яча. Паращин, Буньо пробиває і забиває, відновлює рух е, паритет у цьому матчі. Дуже гарна комбінація. Е, плідний тайм-аут вийшов для команди Юрія Циб. Відновлюється у нас е, поєдинок між найсгайсом. Тактичні дії покращувати гравцям обо, обох команд. Е, Лапшій. Лапшій тут Стасишин впав, але не фіксується фол. Лапшій сольним, сольним проходом забиває зараз гол, виводить свою команду вперед. два один у нас стає рахунок. Штурм вже розвів, вже ввів м'яча у гру. І тут знову небезпечно Вітрук! Вітрук не потрапляє в площину воріт. Намагався провести на партнера, Олег заблокував, але добре, що м'яч дійшов до Грицьківа. Любуська проходить одразу двох гравців. Любуська, ну потрібно тут забивати. Ні. До польового. Цимбаляк. Данилів. Данилів на Фролова. Знову передача на Данилєва. Дудаш тут же на ударній позиції. Чому ж не пробивати самому? Віддав ще передачу на Любуську там а, в кут воріт.
Тут гол все-таки спрацьовує золоте правило, не забуваєш ти, забувають тобі. Буньо в контратаці знайшов передачу Паращина на дальній стійці. Перехоплюють розіграш цього кутового, Климишин Назар. Не проходить Володимира Буня, Лапшій. Лапшій, Климишин, Михалець же поза справами, і Климишин забиває все-таки третій м'яч. три два у нас стає рахунок в цьому поєдинку. Климишин Назар забиває. Буньо, Паращин повністю тут сам, ще й Тарасович є у підтримці. Тарасович завдає удару. Гол! Гол! З першої спроби не вдалося, але Тарасович все-таки на добиванні вдало зіграв. три три у нас стає рахунок. Сценарій.